Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо другу частину теми Русь-Україна, Київська держава, яка включає період від початку правління Володимира Великого до розпаду Русі на окремі князівства. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Після смерті Святослава у 972-980 роках точилася боротьба за владу між його синами. У цій боротьбі переміг Володимир Святославич, прозваний Володимиром Великим, який фактично перетворив Київську Русь із протодержавного утворення у справжню державу. Володимир правив з 980 по 1015 рік і за час правління провів немало далекосяжних реформ. У 981 році Володимир відвоював у поляків землі білих хорватів, так звані червенські міста, і повністю приєднав землі волинян. У 982 році остаточно приєднав в'ятичів, потім тиверців і уличів і фактично об'єднав всі східнослов'янські землі в єдиній державі. Значні зусилля Володимир приділив захисту країни від печенігів, які досягли розквіту своєї могутності і постійно здійснювали походи на різні давньоруські міста. Для оборони від печенігів Володимир збудував низку фортець по південному рубежу Київської Русі, а також суцільну стіну частокіл на земляному насипу, які нині називають Змієвими валами. У фортецях розташовувалися гарнізони, які в билинах називають богатирськими заставами. Була здійснена адміністративна реформа. Якщо до того держава складалася з окремих племінних князівств, якими керували місцеві князі, то Володимир поклав початок територіальному поділу, який не збігався з племінним. У ролі намісників князя в окремих територіях виступали його сини. Їм підпорядковувалися посадники, які управляли містами, тисяцькі і соцькі, які керували територіями.
У ході військової реформи військо, яке до того складалося з двох частин – дружини найманців варягів і племінних ополчень, було перетворене в регулярну армію, яка складалася з бояр-дружинників, які за службу отримували земельні володіння. Володимир вперше почав карбувати монету, златники і срібники з власним зображенням. Златники за вагою співпадали з візантійським золотим солідом, срібники з арабським дирхемом, найбільш розповсюдженою монетою на Русі. Правда, карбування це відбувалося в дуже незначних обсягах і економічного значення не мало, бо своїх покладів золотої і срібної руди на Русі не було. Карбування мало політичне значення як ознака повного суверенітету і незалежності Київської Русі. Але, мабуть, найбільше значення мало хрещення Русі. Володимир розумів необхідність уніфікації релігійних вірувань у рамках всієї держави, тому зразу ж після приходу до влади створив єдиний язичницький пантеон, до якого увійшли боги, що почиталися в окремих землях – Перун, Велес, Дажбог, Стрибог. Однак досить скоро він зрозумів, що цей шлях безперспективний. Вибір князя зупинився на візантійському християнстві. Окрім державних інтересів, на вибір Володимира вплинув і його шлюб з сестрою візантійського імператора Анною. Зрозуміло, вона не могла вийти заміж за язичника. Для того, щоб змусити імператора погодитись на цей шлюб, Володимир здійснив похід на Корсунь, Херсонес, де й одружився з Анною. Після повернення до Києва звелів охрестити киян і всіх жителів Київської держави. Хрещення в багатьох місцях проходило за допомогою насилля. В хрещенні Володимир отримав ім'я Василь. Прийняття християнства привело до того, що Київська Русь стала частиною християнського світу. Власне, ті народи, які лишилися язичницькими, просто зникли, наприклад, полабські слов'яни, пруси та інші. Країна отримала єдину ідеологію, що дійсно сприяло її консолідації. Прийняття християнства сприяло розвитку культури Київської Русі. З'являються перші школи, священники ж бо повинні бути освіченими.
Будівництво церков дало поштовх архітектурі, іконопис живопису, були перекладені з грецької богослужбові книги, роботи отців церкви, твори еллінських філософів. Після смерті Володимира у 1015-1919 роках точилася боротьба між його синами. Переможцем вийшов Ярослав, який був великим князем Київським у 1019-1054 роках. Правда, у 1023 році проти Ярослава виступив його брат Мстислав, князь Чернігівський і Тмутараканський. В результаті битви під Лиственом у 1024 році Ярослав потерпів поразку, і країна була поділена навпіл по Дніпру. Правобережжя з Києвом лишилося за Ярославом, лівобережжям з центром у Чернігові керував Мстислав. Після його смерті у 1036 році єдність держави була відновлена. Ярослав завершив будівництво оборонних споруд і у 1036 році розгромив печенігів, які після цієї поразки відійшли за Дунай. За Ярослава, якого нащадки прозвали Мудрим, розпочалась кодифікація звичаєвого права. Була розроблена перша писана збірка законів «Правда Ярослава», яка містила 18 статей і становила першу частину Руської правди. Ярославу вдалося налагодити тісні дипломатичні зв'язки з європейськими країнами, що проявилось у шлюбних зв'язках. Сам Ярослав був одружений на дочці шведського короля, його сини породнилися з правителями Польщі, Священної Римської імперії, Візантії. Дочки були віддані за норвезького, угорського і французького королів. У 1051 році вперше главою християнської церкви на Русі був обраний митрополит слов'янського походження Іларіон, що, правда, привело до погіршення стосунків з Візантією. Щоб запобігти міжусобній боротьбі між синами після його смерті, сам Ярослав у заповіті поділив між ними країну. За заповітом Ярослава територія держави була поділена на уділи, які отримали його сини. Ізяслав вважався головою родини і був київським князем. Другим за значенням престолом вважався Чернігів, який був відданий Святославу. Всеволод отримав Переяслав, Ігор – Володимир Волинський, В'ячеслав – Смоленськ.
Період 1054-1073 років називають добою тріумвірату. У цей час три старших брати правили у повній згоді, час від часу збираючись на з'їзди, снеми, на яких приймалися важливі для держави рішення. У 1055 році у південних степах з'явилися половці, які змінили печенігів. Перша велика битва Русі з половцями відбулася у 1068 році на річці Альта. Об'єднане військо Ізяслава, Святослава і Всеволода потерпіло поразку. На довершення всіх бід кияни в цьому році повстали проти Ізяслава, який зміг повернутися лише у 1069 році за допомогою польського короля Болеслава. У 1072 році відбувся перший з'їзд князів у Вишгороді. На цьому з'їзді була схвалена Правда Ярославичів, звід законів, який продовжив правду Ярослава і склав другу частину Руської правди. Після смерті Ізяслава у 1078-1093 роках Києвом правив Всеволод разом із своїм сином Володимиром Мономахом. Після смерті Всеволода Володимир уступив київський стіл Святополку Ізяславичу, який правив Києвом у 1093-1113 роках. Тим часом на з'їзді у Любечі у 1097 році князі прийняли рішення про скасування системи колективного управління. Був схвалений принцип княжої вотчини. Кожен із князів мав управляти володіннями, які отримав від батьків, тобто Київське князівство закріплялося за нащадками Ізяслава, Чернігівське – Святослава, Переяславське – Всеволода, що фактично закріпляло розділ держави. Важливими були з'їзди 1103 і 1111 років, на яких були прийняті рішення про походи проти половців. У цій боротьбі особливо відзначився Переяславський князь Володимир Мономах, який здобув незаперечний авторитет у всій Русі. Тому після смерті Святополка Ізяславича у 1113 році кияни повстали, вимагаючи, щоб їхнім князем був Володимир Мономах. За повідомленням літопису, Мономах спочатку відмовлявся, але потім прийняв це запрошення і у 1113-1125 роках був великим київським князем. Причому він управляв не лише київським уділом, а всією державою. Тобто йому вдалося на деякий час відновити єдність держави. Серед інших його справ відзначимо прийняття статуту Володимира Всеволодовича, третьої частини Руської правди, після чого ця важлива збірка була повністю сформована.
Єдність Київської Русі була збережена і в роки правління його сина Мстислава Великого 1125-1132 роки. Після смерті Мстислава Київська Русь розпалася на 15 князівств. На території України це були Київське, Чернігово-Сіверське, Переяславське, Галицьке і Волинське князівства. На завершення нагадаємо основні дати. 980-1015 роки. Правління Володимира Великого. 1019-1054 роки. Правління Ярослава Мудрого. 1068 рік. Битва на річці Альта. Поразка руських князів від половців. 1072 рік. Вишгородський з'їзд. Ухвалення правди Ярославичів. 1097 рік. Любецький з'їзд. Схвалення принципу князівської вотчини. 1113 рік. Повстання в Києві. Закликання на князівство Володимира Мономаха. Ухвалений статут Володимира Всеволодовича, третя частина Руської правди. 1113-1125 роки. Князювання Володимира Мономаха. 1125-1132 роки. Князювання Мстислава Великого. Отже, друга частина лекції на тему Русь-Україна, Київська держава завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!